Для Чоповицької громади, в якій проживає більше 6 тисяч людей, місце, в якому можна було б комфортно вирішити адміністративні питання, було доволі затребуваним. До відкриття центру надання адміністративних послуг, говорить голова, йшли з 2021 року і нарешті змогли втілити свої плани.
ЦНАП юридично у нас вже працює декілька років, але не було відповідних умов, які вимагають сьогодні від нас, від влади, щоб ми створювали для надання якісних адміністративних послуг. Тому, звісно, з першого дня створення нашого центру надання адміністративних послуг одразу була визначена пріоритетність створити належні якісні умови для роботи ЦНАПу в умовах відповідних, а основне, щоб надавалися якісно послуги нашим жителям.
У новому ЦНАПі враховані усі умови, навіть інклюзія. Обладнано комфортні робочі місця, де одночасно можуть обслуговувати 3 людини, а в переліку послуг 168 найменувань.
Найактуальніші земельні послуги, соціальні послуги. Соціальний відділ зробили правою рукою поряд, бо це дуже актуально на сьогоднішній день і зручно. Далі плануємо розширюватися. У нас на сьогоднішній день в штаті є реєстратор нерухомого майна. А хочеться ще реєстратора юридичних і фізичних осіб, бо це затребувана послуга також.
Облаштували у ЦНАПі і куточок для споживача, де людина сама може скористатися комп'ютером та доступом до інтернету, аби самостійно провести необхідні електронні операції. На відкриття центру завітав і народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Та обіцянка президента Зеленського «Дія», цифрова держава, сьогодні ЦНАПи – це якраз ті хаби, де це приклад того, як держава цифровізується, як мінімізується контакт громадянина з чиновником, де все швидко, прозоро, відкрито. І я радий, що Чоповицька громада сьогодні приєдналася до тих громад, які сьогодні в нашій області мають ЦНАПи, де надаються послуги.
У рамках свого візиту до громади нардеп відвідав і місцеві підприємства. Перше займається виготовленням європіддонів та палетів. Оглянули виробництво та поспілкувались із колективом. Також завітали до «Ельфапак», котра виготовляє високоякісну полімерну упаковку.
Ми стали виробляти більш тари упаковки, тому зараз вже це десь 90% тари упаковки, тому недавно ми перейменувались у Ельфапак. На підприємстві працює 150 плюс-мінус людей. Дійсно вже офіціальне трудоустройство з всім соцпакетом. На нас дуже вплинула мобілізація. У нас призвано 13 Хлопців, які були не останні, скажімо так, в діяльності підприємства, це і механіки, і електрики, і грузчики.
Та попри все, підприємства вистояли та продовжують економічно підтримувати нашу державу у боротьбі з ворогом.
І я дякую тим бізнесменам, дякую тим підприємствам, які, незважаючи на всі обставини, як би не було важко, сьогодні працюють. Ми бачимо два прекрасних підприємства, де працюють люди, де сплачуються податки, де офіційні зарплати, офіційні відрахування, підприємства розвиваються. І якраз ці люди, ці підприємства сьогодні тримають економічний фронт і фінансують наші Збройні сили.
Загалом Чоповицька громада, попри усі виклики, які спричинила широкомасштабна війна, продовжує розвиватися. І попереду на неї чекають зміни. До прикладу, з наступного року планують розпочати реконструкцію будинку культури, аби маленьким мешканцям було де займатися улюбленими хобі, а дорослим насолоджуватися мистецтвом.